Ліда буває з донькою Терезою за кордоном не часто. Утім, якщо їздить, то усією сім'єю. Щоправда, про нотаріальне доручення від батька дитини подбала про всяк випадок.
Це не важко взяти з собою ксерокопію свідоцтва про народження, про одруження і мати дозвіл.
Саме у цей період, бідкаються прикордонники, кількість дітей, які перетинають кордон, збільшується у рази. Як показує досвід, не всі знають, якщо дитину супроводжує один із батьків, має бути обов'язковий дозвіл від іншого. Тому від початку року через західний кордон з України не випустили близько 400 дітей. І охоронці кордону кажуть, мали на це вагомі підстави.
Зачасту люди користуються тим, що мати має намір незаконно вивезти дитину, наприклад, без згоди батька. В зв'язку з тим, що робиться фіктивне доручення, і, наприклад, вже в цьому році у нас порушена одна кримінальна справа відносно конкретної особи, це громадянин Львівської області.
Довіряй, але перевіряй. Люди у зелених беретах звіряють номер доручення у базі єдиного реєстру. Цей, як з'ясувалося, оригінальний.
Відповідно, по результатам перевірки по даному реєстру ми бачимо, що дана заява є і підписана вона 2.04.12 року.
Окрім дітей, прикордонники зараз переймаються і футбольними уболівальниками, які вже за кілька тижнів будуть їхати до України. Офіційна мова, як було задекларовано, англійська. Кому вона не надто підкорилася, мають ось такі розмовники.
Наприклад, дана особа починає конфліктувати з інспектором прикордонної служби. Заспокойтеся, що сталося. От і ми говоримо, от шукаємо. Calm down, what has happened. Заспокойтеся, зараз я спробую вирішити вашу проблему.
В очікуванні європереполоху і українські митники. Такого туристичного сезону в незалежній Україні ще не було. Спеціально до футбольного свята тут запустили ще один пропускний коридор, рівноцінний зеленому. Він так і називається – Єврокоридор.
Поток збільшиться. Збільшиться насамперед, це було показано святкові травневі дні, коли в нас за зміну проходило по 30, по 40 туристичних автобусів.
Аби не впасти обличчям у багнюку і вибоїни заразом, дорожники просто стаханівськими темпами кладуть асфальт до одного з головних транспортних коридорів Західної України. Митний переїзд Шегині Медика чекає на Євро 2012. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.